Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський висловився за створення спецтрибуналу над вищим керівництвом Росії за воєнні злочини, скоєні в Україні.
Никакой демократии, никакого уважения к собственности, никакого уважения к закону в Европе нет.
Про це він заявив в своєму твіттер, пише «Європейська правда». Чехія серед країн, які виступають за створення спеціального трибуналу для суду над вищим політичним керівництвом Росії за злочини в Україні. Будь-які політичні лідери держави мають нести відповідальність за розв'язання війни. Зараз не час говорити про мир. Росія розуміє тільки силу. Якщо ми хочемо безпеки, мають діяти правила, і ми маємо забезпечувати їхнє виконання на міжнародному рівні, заявив Ян Ліпавський.
Чорному морі, принаймні зараз, носіїв саме ракет типу «Калібр» немає. Є на чергуванні сім кораблів, але от з «Калібрами» вже чомусь на чергування не виходять. Як ви це прокоментуєте?
Ну, зараз дійсно в морі кораблів немає, ні кораблів, ні підводних човнів. Але ну, щоб вони там з'явились, небагато часу треба, можливо, дві-три години. Тобто, якщо буде така команда, то вони залишать порт, пункт базування Севастополь. Там, до речі, зараз знаходиться і фрегат «Адмірал Ессен», два корвета, «Буян» з ракетами «Калібр». І там же знаходиться два підводних човна проекту шістсот тридцять шість точка три, які недавно повернулись туди з Новоросійську. Тобто, в принципі, якщо буде дана їм команда, вони вийдуть досить швидко. А то, що останні два дні в морі кораблів поменшало, це в першу чергу зв'язано з штормовими погодними умовами зараз біля Криму. От, поэтому тут как бы, ну, <laughs> трохи дуже, скажімо так, сильно не треба так розслаблятися. Це такий, в общем-то, ну, такий, може би, а, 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 ход омани, скажімо так.
Угу. А штормові умови от в зв'язку з нинішнім сезоном, вони частіші, ніж, приміром, влітку?
Тобто це
Або це не залежить від сезону?
для, для Чорного моря от якраз е, жовтень, листопад, особливо листопад, грудень, це такі от зимові місяці, вони шторми суть, мають місце досить часто. І от в цьому контексті якраз от і переправа через Керченську протоку, вона навіть іноді, ну, раніше закривалася там на тижні через це. Але, ну, тут, опять же, кораблі не дуже великі, великих кораблів вже немає на Чорноморському флоті, а ці вони в штормових умовах почувають себе не дуже добре.
Угу. Угу. А про Середземне море, пане Андрію, хочу вас розпитати. За даними В М С, зараз в Середземному морі перебуває десять ворожих кораблів, з них п'ять носіїв крилатих ракет «Калібр», загальний залп сімдесят шість ракет. Чи маєте інформацію, де саме вони базуються? Чи були прецеденти запуску із Середземного моря, чи є така загроза? І е, Або це більше їхнє перебування там, це більше такий психологічний ефект?
Ні, ну психологічно таку силу не тримають, тому що ну, одна доба перебування корабля, вона коштує приблизно, ну, я думаю, сто-сто п'ятдесят тисяч доларів, а їх там, ви кажете, десять, ну, хоча два з них це цивільне судно, забезпечення, вісім це бойові кораблі. А, і дійсно, а, значить, що, що цікаво, протягом вересня-жовтня росіяни провели ротацію угрупування свого в Середземному морі, тому що в лютому там були інші кораблі більшого класу, там було два таких крейсера, як крейсер «Москва», але вони повернулись зворотньо в пункти базування на Тихий океан і Північний флот. А там зараз залишились кораблі Чорноморського флоту, це адмірал Григорович, який перебуває в Тартусі. Всі вони перебувають, базуються в Тартусі, можуть займати позиції, там їм нарізаються райони огневих позицій, де вони там патрулювання. От, що недавно, недавно туди прибуло два е, корвети проекту двадцять тридцять вісімдесят з Балтики, значить, і вони приєднались до цього угрупування. А базуються вони в основному, як я вам казав, це порт Тартус сирійський, там мається база російського флота, а там, можливо, навіть певні такі логістичні заходи, навіть можуть завантажувати там запаси пального, можливо, зброї. А, от, а, ракетних залпів, ну, вони по нам оттуда робити не можуть, тому що ракети мають літити через Туреччину або Грецію, і це цим двом країнам НАТО не подобається, і ніхто цього не допустить. От, по Сирії, ну, я не знаю, от останнім часом стріляли вони чи не, или ні, але ну, можу сказати, за час активних дій по Сирії оце угрупування російське вистрілило сто ракет. От, а по нам за вісім місяців чотири з половиною тисячі. Тобто, ну, можете е, почути, скажімо, різницю. А от, ну, опять же, їх основне, там у них дві, два завдання. Перше завдання, вони планували заходити в Чорне море з початком війни проти нас, але Туреччина їх не пустила. Тоді було в лютому двадцять кораблів і суден різних. Угрупування було, ну, побільше, ніж зараз. От, Туреччина сказала ні, тому що, ну, йде війна, вона відповідно до Конвенції Монтрьо може кораблі таки не пускати. І не пускає. Навіть ті, які мали пункт приписки, ну, базу свою в Севастополі. То, я казав, це Григорович фрегат, один був корвет і два підводних човна, вони так і не зайшли. От. Вони там постійно знаходяться. Тобто, перше, це була, значить, операція по Україні, а по-друге, це, по-друге, це, значить, протидія силам НАТО в Середземному морі.
Угу.
От, нібито. Ну і була інформація, що туди прибув також підводний човен Проект дев'ятсот сорок дев'ять А – це такий, як підводний човен Курськ, у нього є двадцять ракет таких граніт, ну, вони також призначені для стрільби по великим кораблям, таким як авіаносці, може крейсера і так далі. Ну, про нього, значить, тільки, ну, тільки така інформація на рівні чуток, тому що, ну, візуально його ніхто не бачив.
Ну, власне, ви знаєте, тут поправлю, тому що це офіційна інформація від командування В М С С Ш А у Європі і Африці, якщо ви маєте на увазі Род-Айленд.
Ну,
Це підводний човен, атомний, з балістичними ракетами на борту. Крім того, повідомляється про авіаносну ударну групу В М С С Ш А в Середземному морі. Увійшла вона туди буквально днями, а ще в листопаді протягом цього місяця очікується, що увійде ще одна авіаносна група В М С С Ш А на чолі з авіаносцем Геральд Форд. І, зокрема, на борту можуть бути дев'яносто літаків і гелікоптерів, серед них і винищувачі-бомбардувальники. Про що свідчать такі маневри?
ну, це ж свідчить про те, що там концентрується сила, і це наявність такого угрупування військового, це дуже серйозна, ну, скажімо, військова дипломатія. От. На авіаносці дев'яносто літальних апаратів з радіусом дії дві тисячі кілометрів, з великою кількістю зброї, це дійсно дуже потужний такий механізм, а, от, який може впливати, ну, якщо з Середземного моря, то, ну, точно по всій території України. От. Ну, це такий стримуючий фактор, але, ну, він, він вимагає дуже серйозного фінансування. Я можу сказати, що, а, а, значить, утримання одного авіаносця, от американського такого, воно фактично дорівнювало нашому, ну, ще недавньому бюджету Міноборони на рік. Тобто це коштує десь два з половиною — три мільярда доларів на рік, щоб утримати такий авіаносець. Ну, бачите, він дає таку, це називається проекція сили вообще в теорії оперативного мистецтва. От. А дійсно була інформація, повідомлення про захід до е, Середземного моря американського підводного човна. Ну, це була інформація відкрита, в общем-то, вони це не приховують. А про російський човен інформація виключно така, ну, скажімо, із мережі от, осінтів, чи от така інформація робоча.
Угу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.